А що ви їсте, коли все дратує, немає сил і хочеться заїсти стрес?
Так, таке іноді буває, але я обираю вершкове масло або масло гхі, кокосову олію з хрумкими хлібцями. Це можуть бути безглютенові хлібці, інколи навіть можуть бути хрумкі глютенові хлібці. Також я можу додати червону рибу. Якщо мені хочеться щось солодкого, я обираю кето-солодощі з кокосом, з чорним шоколадом. Вони не будуть підвищувати рівень глюкози та інсуліну, вони насичують. Так, вони дуже калорійні, але коли стрес і хочеться щось такого з'їсти, краще їх обирати. І взагалі краще навчитися керувати стресом. Я хочу, щоб кожна людина мала свої методи розслаблення, це вкрай важливо. А якщо навіть і трапляється стрес, то краще обирати більш здорову їжу, щоб не перевантажувати свій організм, свій шлунково-кишковий тракт. І навіть на стресі можна діяти за правилом: з двох зол я обираю найменше. Є такий в мене принцип.